На ім'я предстоятеля Української православної церкви, Блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія надходять листи привітання. Привітання від Президента України. Ваше Блаженство, вітаю вас із обранням на престол предстоятеля Української православної церкви. Упевнений, що під вашим керівництвом примножаться незаперечні здобутки українського православ'я, а ваші зусилля будуть покладені на подальше відродження духовної спадщини, зміцнення морального авторитету та посилення соціального служіння церкви, на досягнення миру і злагоди в суспільстві. Зичу міцного здоров'я, натхнення та Господнього благословення вашій архіпастирській діяльності для добра вірних та процвітання України. З повагою, Petro Poroshenko. Ваше Блаженство, прийміть найщиріші вітання з нагоди обрання вас предстоятелем Української православної церкви. Нехай Золотоверхий Київ своїм всеперемагаючим православним духом та благословення Господнє додають сил та наснаги у служінні церкві та людям у цей доленосний час, коли вся країна молиться за мир та злагоду, за цілісність та єдність нашої держави. Упевнений, що ваша діяльність на чолі Української православної церкви буде спрямована на відновлення духовності, утвердження доктрини віри і моралі, поглиблення міжконфесійного діалогу та братерських стосунків між християнськими церквами. Бажаю вам невичерпної духовної наснаги, благополуччя, здоров'я, довгих років життя та нових здобутків в ім'я Господа і на благо нашого народу. З повагою, Vitali Klitschko.